Вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні ось така яхта. Справжній крейсер Volvo V70, яку привезли ми із Нідерландів, розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати близько 8 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду. Тепер детально про цей автомобіль. Перше. В класній комплектації, без ДТП, жодна деталь не фарбована. Він як новий. Що візуально, що салон, я все покажу. Максимально близько і детально розкажу, щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант для перегляду. Це третє покоління, 2014 рік. В техпаспорті буде 2014 рік. Рестайлінг, фейсліфт. Друзі, з двигуном правильним, D4, дизельний 2-літровий. І коробкою автомат гідротрансформатор Aisin японською, 8-ступеневою. Ось такий у нас ексклюзивчик приїхав. Є що показати і розказати про цю машину. Ну, і це все зараз ви побачите. Релінги, люк. Ніяким градом нічого не побито. Є цікаві особливості у цього автомобіля порівняно з іншими моделями. Теж покажу, розкажу. Ось так виглядає зовні по периметру цей корабль. Я так його називаю. Тому що, повірте, по трасі, коли ти їдеш, ну, одне задоволення, наскільки комфортно. Шумоізоляція, комфорт на вищому рівні, а динаміка і розхід палива, ну, вас ви навіть не уявляєте, як здивує. Ксенон поворотний, противотуманки, омивачі фар, спереді парктроніки, ззаді парктроніки. Система безпеки City Safety. І там дуже багато різних настройок і по безпеці, і по економічності, і по динаміці. Я все покажу. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски до 120 мікрон.
89, 85. Капот алюмінієвий, завжди вдвічі менше б'ється, 51. Тому сколів нічого не боїться, ржавіть не буде. 107, 99, 102, 88, 96, 84, 83, 86. Це пластик. Ляда. Це накладка, все пластикова. Тому теж ніяких там рижиків, ржавчин, сколів, нічого не боїться. Ззаді парктроніки, фаркоп зйомний є. 82, 83, 101. Сліпа зона завжди царапається, чухається. Тут все добре. Ідеально бережна експлуатація. 88, 102, 94, 106, 106, 88, 76, 48, 93. Скло рідне, навіть лобове, дуже велика рідкість. Четверочка, 14 рік. Оригінальне скло. Ось тут ніяких сколів немає. По автобанам не ганяла, сколи ніяких камнів не ловила. Тормозні диски нові. Обслужений автомобіль. Резина нова, практично 225-55 R16, 41 тиждень, 23 рік. Високий профіль, дуже комфортно для наших доріг. Високий автомобіль. Так, ну і з ключового почнемо. Це з багажника. Всі знають, що у цієї Volvo дуже величезний багажник. Гляньте який. Дуже багато місця. А ось оригінальне рішення. Гляньте, як піднімається ляда. Ось які петлі. Ніяких стойок ось тут немає. І гляньте, як якісно зроблено. На віка. Нічого не тут ржавіти, затікати нічого точно не буде. Так, тут у нас пол з такими салазками, і сюди цеплять можна. Тут оригінальний коврик. Тут у нас ще одна ніша. І знизу у нас можна кинути запаску. Ну тут комплект, бачите, як іде з компресором, ну з усім іде.
Так, йдемо далі. Подивимось ззаді скільки місця. Дуже величезний дверний проєм, легка посадка, велика база. До речі, на цій базі, на базі цього автомобіля V70 був спроєктований XC70. Ось такий салон. Шкіра, а посередині тканина якісна, тому літом не жарко, зимою не холодно, хоча підогріви є. Так, є датчики руху в салоні. Ось стан, гляньте. Арки, гляньте, який стан. Ці двері, ну, закриваються як у преміального автомобіля. Дуже класна жорсткість кузова. D4 двигун. Зборка цього автомобіля в Швеції. В них заводи є в Бельгії, в Швеції, в інших там в Америці. Це у нас в Швеції зборка. Хто не знав. Все скло по периметру рідне. Гляньте, який салон, яка комплектація. Комплексна система безпеки від бокового зіткнення CIPS. Бачите, тут таке видно. Ну, коротше кажучи, підсилений кузов від бокового зіткнення і двері і так далі. Кому цікаво, почитайте в інтернеті. Ну, ось ці вставки всі металічні, гляньте які. Як стильно все виглядає. Що у нас є? У нас є підогрів сидінь, у нас є система старт-стоп, двохзонний клімат-контроль і дуже багато різних настройок. Я покажу все.
По вихлопу автомобіль заведений, гляньте, тут все сухо. Гляньте, ніякої ні сажі, ніде нічого немає. Знизу. Знизу там все ідеально. Екологія на місці, нічого це не вирізалось. Ну і в принципі нічого тут ми по цьому автомобілю не робили. В такому стані, як приїхав, так і помили і продаємо. Водійська дверка, гляньте, де її зносу немає. Наскільки якісні ці всі матеріали. Гляньте, якої товщини ці карти м'які. Складування дзеркал є. Ось водійська сторона. Порог, пластик, резинки. І крісло водійське, гляньте, де йому й зносу немає. Шкіряний мультируль, датчики світла, датчики дощу, електронний ручник, величезний підлокотник. Тут так це все працює. Це все металічне, стильно і ніяких царапін, щосів, нічого не боїться. Тепер, так, два ключі. У нас є камера заднього виду, парктроніки спереді, ззаді у нас є. Тут дуже цікаво. Да, 208 тисяч пробіг. Ну, наприклад, теми, да. Дивіться, є зараз червона така спортивна перформанс. Є еко, така зелена. І є елеганс з такою синьою, світло-синьою підсвіткою. Так, тепер по менюшкам. Частичная охрана, активные фары, система ESP, система City Safety, це все можна активувати. Потім драйв, система старт-стоп, потім екологічна їзда, куча настроїк, гляньте скільки, це все теж цікаво дуже подивитися. Дуже якісний звук, підсилювач, там такі баси, ого-го. Круїз-контроль, підключення телефону, гучний зв'язок, все є. Підемо подивимось, як працює двигун і що це за двигун.
Це вже, друзі, новіший двигун, який ставиться зараз на всі Volvo. Двохлітровий дизельний, чотирьохциліндровий, 400 ньютон-метрів, 180, по-моєму, одна кінська сила, 133 кВт. І коробка автоматична, ось вона, бачите, прям отштамповка лейбочка Japan, Volvo, Aisin, восьмиступенева. Значить, розгін до сотні цієї яхти 8,5 секунд. Такий величезний автомобіль 8,5 секунд. А по економічності, друзі, 4,5 траса, змішаний цикл 4,9 і місто 5,5-6 літрів. Ось показники. Ось робота двигуна. Тут все дуже красиво, все надійно. Ось такий от патрубок на турбіну. Дуже-дуже якісний автомобіль. І безпечний. І, до речі, тут є у нас що? Webasto. Воно ще називається... А, ну так тут і написано Webasto. Made in Germany. Ось так. Капот відкривається вертикально. Доступ до всього є. От. Шумка на висоті. Тому, друзі, ось такий класний у нас сьогодні крейсер. Багато хто приїжджав до нас на автомайданчик і запитував, коли, да привезіть, да то, та то. Ось привезли в найкращому стані, класній комплектації. Ну, все в цього автомобіля, все правильно. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. В будь-який момент готова автомобіля до першої постановки МРЕО на облік. Якщо ви з регіону, можемо зробити документи. На протязі години страховку, йдете до себе, отримуєте свої регіональні номера. Або прямо у нас можемо зареєструвати, але будуть київські номера. На цьому все. До зустрічі!